Наша мова солов'їна залунала на весь світ. Ми незламна Україна, подолаєм ворогів. Нас від заходу й до сходу об'єднала всіх війна. Але ми народ незламний, Україна в нас одна. Україно моя, перемога твоя, чути спів солов'я. Україно моя, Україно моя, Україно моя, рідна мати земля, чути спів солов'я, Україно моя. Кожен з нас це Україна, Україна, я і ти. Так давайте будем, друзі, Україну берегти. Нас від заходу й до сходу об'єднала всіх війна. Але ми народ незламний, Україна в нас одна. Україно моя, перемога твоя, чути спів солов'я. Україно моя, Україно моя, Україно моя, рідна мати земля, чути спів солов'я, Україно моя.
Ой, у лузі червона калина похилилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Як ти любиш Україну, мій маленький друже, нашу рідну Україну люблю дуже-дуже. З Україною нікого в світі не боюся, і щоранку я до Бога за нею молюся, що була щаслива дуже, що була багата, я її так люблю так сильно, як маму і тата.
Олеся Василенко. Я українка. Я українка. Горжуся й радію, що рідною мовою я володію. Шевченковим словом я вмію писати, слова мелодійні і вірші складати. Я українка, живу в Україні, на вільній єдиній моїй батьківщині, де все мені в радість, ліси й садки, озера й річки, і глибокі ставки, лани неосяжні, і гори, й долини, цвіт білосніжний у лузі калини. В душі моїй солодко грає сопілка, бо я з України, бо я українка.
Я люблю Україну, я дуже люблю Україну. Ніколи не, не покину, не зраджу і нікому не, не віддам. Україна – це моя батьківщина. Люблю свою Україну і ніколи і нікому не продам.
Моя сім'я, моя родина – це і є моя Україна, мій рідний край. Я хочу жити без війни, щоб ніхто не плакав за дітьми, щоб ніхто не втратив батька, сина чи когось з рідні. Давайте будемо жити в мирі, і щоб так було донині, щоб наш Шевченко заповіт був відомий на весь світ.
Українська народна пісня. Стоїть явір над водою. Стоїть явір над водою, в воду похилився, на козака пригодонька, козак зажурився. Не хилися, явороньку, ще ж ти зелененький, не журися, козаченьку, ще ж ти молоденький. Не рад явір хилитися, та вода корінь миє. Не рад козак журитися, та серденько ниє. Ой поїхав з України козак молоденький, оріхове сіделечко, та ще й кінь вороненький. Ой поїхав на чужину, та там і загинув. Свою рідну Україну навіки покинув. Звелів собі насипати високу могилу, звелів собі посадити червону калину. Будуть пташки прилітати, калиноньку їсти, будуть приносити мені з України вісті.